Є новина, друзі. Головне не злити Трампа та зустріч Зеленського з Трампом. Дослухайте до кінця. З'явилась новина, що прем'єр-міністр Канади, ну, так як вони приймають саміт G7, який має відбутися наступного тижня, вирішив, ну, я так розумію, це спільне рішення не підписувати спільного комуніке, ну, що саміт саме вирішив, тому що бояться злити Трампа. А чому це відбувається? Ну, тому що традиційно під час війни агресивної російської проти України у всіх комуніке оцих самітів вказується там підтримка України, тиск на росіян, санкційний тиск далі, щоб він продовжувався, якісь відповідні кроки і хто що буде робити. Так от, такої спільної заяви по рішенням цього саміту вже не буде. Ну і про це вже пишуть відверто іноземні ЗМІ. Це погано, тому що це показує, що зараз Велика Сімка послаблена, тому що ну, всі бояться Трампа і не хочуть з ним сперечатися. І чи взагалі от буде зниження потолку нафти до 45 доларів, яке буде пропонувати Євросоюз, чи Трамп на це піде, абсолютно незрозуміло. Як на мене, знаєте, це 50 на 50. Чи зможуть вони вговорити його, тому що реально він обіцяв санкції після погроз і ультиматумів Путіна. Потім він обіцяв санкції після того, якщо Путін не припинить вогонь, і нічого немає. А вчора в інтерв'ю Трамп сказав, що, ну, ми там вели мирний процес, домовлялися з Путіном і вдарили туди, куди не можна було бити. Ну, натякаючи на операцію Павутина, і тому якби війна продовжується, і ми ні до чого не дійшли. Хоча в мене з Путіном, як він завжди говорить, була хороша розмова. Так от, перспектива цього саміта, вона дуже-дуже туманна. Є шанси, дай Бог, дай Бог, туди приїде Зеленський. І зараз наші дипломати працюють над тим, щоб в нього відбулася зустріч з Трампом. Поки що немає інформації, чи зустріч буде, чи не буде. Але, ну, і адміністрація Трампа не каже, що зустрічі не буде. Ну, а наші працюють, щоб ця зустріч дійсно відбулася. Ну і однозначно треба працювати з лідерами G7, тому що якщо ми втратимо цей саміт і не буде ніяких рішень по тиску на росіян, по зменшенню ціни потолкової на нафту, ну і подальшої підтримки України і зброєю, і грошима, тому що з грошима теж великі проблеми, то, ну, це буде серйозною проблемою для України і програшем для нас, тому що тоді буде виглядати так, що нас просто залишають далі вести війну без нічого. А цього допустити однозначно не можна. Будемо стежити за цим самітом, але, знаєте, заяви оці всі тривожні, що комуніке вже вони підписувати не будуть, тому що бояться злити Трампа. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.